Джейхун Сафаров. Це наш каскадьор. Давайте поаплодуємо. Джейхун каскадьор. Він отримав багато премій. Він на початку кар'єри намагався зніматися в порно, але дуже лякався камери і через що не міг розслабити булки. Правильно?
Так, завжди заважає мені.
Джейхун, до речі, він ще працював у Боллівуді. І він оце, і от індійське кіно його трохи. Ну, що не робить, він постійно от п'є чи їсть, іде, і він тиш-тиш-тиш. Джейхун! Ти тут?
Так.
Да, в тебе трагедія в дитинстві сталася, да? Ти впав у великий чан обличчям одно, правильно? Я наскільки розумію. Да, Джейхун каскадер, давайте ще раз я нагадаю вам. Він неодноразово ламав собі ребра, Джейхун. Неодноразово, правильно ламав ребра? Така сильна тяга була, от сосать собі.
Так, ламав. Ну, я бачу ціль, не бачу перешкод завжди.
Дотягнувся.
Ні.
Ой, а що ти хлопаєш? Та що все мені? Хлопальщик Джейхуна.